Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо з мамою грати гру. Будемо, е, ну, гімнастичні пози робити. Я буду показувати, а мама повторяти буде. А мама бере мене десять.
Скільки поз ти придумала? Десять для мене?
Робимо десять вправ для мами і для мене.
Але не забувайте, що я вагітна.
Не забувай, що вона вагітна.
Так що тяжкі пози мені не задавати.
Я тобі зараз будала.
Ну, вона бавиться просто. <laughs> Добре, починаємо.
Ну що, друзі, ми вже повторюємо пози і перша я. Як завжди.
Не забувайте, що я вагітна, Надя, так що мені тяжкі пози не задавати. Показуй, яку ти мені задаєш позу, я буду повторяти.
Ну, перша ду.
Давай легеньку якусь спочатку. Давай почнемо з легенької.
На голові буде.
На якій голові?
Лея, відійди.
Лея, будеш повторяти третя.
Такий, такий поворот. Давай.
Давай, показуй.
Лею забери.
Лея, ходи сюди.
Дупу мою забери.
Давай, показуй.
Ау, тут твердо. А.
Перша поза? Така?
Ні.
Яка?
Ну, допустимо, отак.
Ну, нормально було. Сюди, сюди, бо там е, лоток.
Ау! Мама, я не можу встати. Дай руку, скоро.
Наоборот, в ту сторону. Я казала тобі, продумай пози перше.
Ладно. Зроби перше. Ну, я повторила позу, але тут твердо.
Нічого, голова твоя витримає. Дати подушку?
Давай.
На, тримай.
А мою.
Давай. Показуй. Дивіться, перша поза. Ось така. Руки ще підняти? Ні, без, ні. Ні, давай з руками, отак просто.
І на пальчиках отак.
Отак. Перша поза, запам'ятали? Зараз я її повторю. Ні, руки я не буду піднімати.
Отак, значить.
Добре, на, тримай, Лея.
Отак зробиш, значить.
Добре.
Ой, як тяжко то.
Ого. Перша поза.
Ну, мене не
Треба стати на голову, так? І поставити е, доміком, так?
Так. Угу.
На пальчики. На ногах має бути на пальчиках. Що, друзі, поїхали? Ого. Добре, стаємо на голову. Ой! Ой! Ой!
Руки сюда. Все. Перша поза.
Ой, вона дуже тяжкі пози придумує. Надя, я вагітна.
І що?
Можна щось легше, будь ласка?
Дивися тепер.
Це нереально.
Тепер ти нереально просто це зараз зробиш.
Давай, показуй.
Ні, в мене живіт.
М, Ладно, подумаю.
Поза номер два.
О, ну що таке?
Ага. Ага, добре. Угу. Ну, в неї це легко виходить, але для мене це буде важко, якщо чесно.
Я за водичку.
Як вона ставала? Ребята, отак.
Так.
Отак.
<laughs> Біля ніг, от от ручки. От от.
Аж отут?
А що тут?
Ай!
Що, де розтягується? Живіт?
Та. Що, малий, участвуєш в Надіних цих позах? Ого.
Номер.
Це тяжко. Номер два я зробила.
Поза номер три.
Давай позу номер три.
Ю, ти, ти дивишся?
Показуй, та.
Тільки не впадеш?
Та може впаду, звідки я знаю. О!
Ти бачила як?
П'ята, це нереально. Ай, Лея, куси її за сраку.
Що вона не кусала?
Давай, вставай.
Ти бачила як?
Бачила.
Але ти робив отак на свої ножки.
Добре. Коротше, ставимо так во ногу одну, другу.
Піднімайся.
Далі підніматися?
Да, піднімайся. Молодець.
Це дуже тяжко.
Поза номер три вона виконала.
Угу.
Тепер поза номер чотири. Ну, ти сама допросилася, то, що ти то все розробила. Тепер малий буде жертвувати. Давай.
Поза номер чотири. Що? Це поза павук! Це жесть.
Я думала, так легко і буде. Дай. Я дивлюсь.
Отак? Так?
Я тут так.
А отак? Чи як? Як це? Ну ще раз покажи.
От.
А, нагнутися треба.
Ти бачиш до мене руки?
Ну?
Ти навіть ручки не видно.
Та добре я стала, а ну, вийде.
Добре, номер.
Ребята, зараховуєте мені позу, зарахуйте мені позу. Ні, то нереально.
Зарахуйте її позу. Мама, яка поза була?
Це поза була краб. Крабова паличка.
Ну що, то яка була поза?
Це була четверта вже.
Номер четверту позу вона виконала. І тепер номер п'ять.
Давайте.
Вона зараз буде жаліти о тому, що вона согласилася це зробити.
Надя, трошки зі мною полегше, будь ласка. О! Ти серйозно, це нема живота?
Давай, отак. Отак. І ось так.
Я поняла.
Я йду за водичку.
Це капець.
Ну, таке спеціально було таке.
Зараховуєте?
Ні, руки руки сюди.
Напишіть, що ви мені зараховуєте.
Да.
Все, я більше не можу зігнутися, тільки сюди.
Значить, сюди доторкнусь.
Давай отак тоді я зроблю одною рукою.
Добре, зарахується, тому вона беременна.
Добре. Фу, п'ять зробила. Половина дороги пройдена.
Номер п'ять. Вона виконала. Номер шість. Дуже-дуже тяжко. Ти готова?
Давай.
Ти точно готова?
Ну, блін, ти тільки давай не такі не тяжкі пози. Який шпагат. О! Ребята, ну це просто.
То то, то найлегкіший.
Ну тобі то легко. Придумала мені капець. Я тобі що, гімнастка чи що? Я похожа на гімнастку?
Дуже. Ще, ще, ще.
Ще? Я потім не встану просто, якщо я зараз роз'їдуся, я не встану.
Ще. Все. Давай. Давай, я, я теж показую разом з мамою. Дивись.
Три, два, один.
Давай. Ну, нагинайся, нагинайся.
Зарахуйте мені позу.
Окей. Номер шість. Поза вона виконала.
Ой-ой-ой.
Вона виконала ту позу.
Добре.
Сідаємо. Що, мама, тепер ти будеш крутитися на пузі? Ну, я думала, що вона буде нормально себе вести.
Крутитися на пузі, ви собі представляєте?
Ну, тепер.
Давай.
Ти точно?
Ну давай, показуй, що там.
Як тут легко до собі.
Добре, тільки ти мені ноги тримай.
Ти мені мусиш допомогти.
Лягай. Ну все, давай. Давай. Лягай. Як ти тяжко.
Лягаємо.
Ну, давай.
Чекай.
Давай.
Давай ще трошки. Ще трошки, щоб я себе тримала.
Я.
Ребята, зараховуйте мені цю позу. Бо я на дев'ятому місці, то не так легко зробити.
Зараховую.
Стоп! Стоп! Поможи мені мої ноги. Ай! У малого землетрясіння. Дивись, може.
Які які то номер був?
Струс. То була сьома поза.
Нет.
Восьма. Восьма.
Сьома.
Ще три? Ну, давай ще три.
Сьома поза виконана. Я тобі пошуткувала.
Виконано.
У мене.
Це було дуже тяжко.
Я тобі пошуткувала, але у мене було п'ятнадцять поз. І то, і то ще чотири для беременних.
Нет. Десять давай. Ну, давай якраз зараз три пози лишилось, давай для беременних три пози.
Ні, для, для беременних чотири.
Для вагітних.
Чотири.
Давай мені ще, давай восьму позу.
О, так, сьома поза вона виконала. Дуже файно. Ти що думаєш, я тобі зараз легко дам?
Ні, я, я, давай мені чим полегше, бо тому що це важко, реально. Лея, скажи, що це важко. Ти зайнята?
Номер вісім. І то дуже-дуже тяжко.
Мені вже страшно. О!
А то ще не все.
Я не, я не можу так піднятися. Ще й на одній руці. Це просто капець. Я не можу свій таз підняти.
Я думаю, йой, але нам тут не мішає.
А де ти таких поз понаучувалася?
Де, де? Видумала?
Ти вигадала?
Де?
Що реально? Чекай, як то було? Як мостик, типа, так? І на одній руці.
Я з тобою разом.
Так.
Дивись.
І одна рука.
Йой, мене залетить. Так.
Я зробила. Вісім я зробила. Давай тепер мені.
Так, номер вісім вона виконала теж файно. Номер дев'ять.
Давай тепер номер дев'ять.
Дев'ять то дуже мега тяжке.
Мега тяжка.
Да.
Ну давай, показуй.
Ти точно виконаєш?
Я не знаю, я боюся. Ох. Тільки не дозаду. Вдаришся зараз в підвіконник.
Чекай, то <laughs> то, що я планувала. Ось це як воно.
Лялечка, Леєчка.
Аж так, можу ногу вирівняти? Ні, ні, тільки не на одну руку. Ні, давай на дві руки.
Отак.
А як я впаду?
Ладно, задам тобі чуть-чуть капельку легке.
Я підніму одну ногу, але буду на двох руках.
Нет.
Так.
Ну, значить, роби так.
Так, як ти тільки що показувала, тільки...
Нет, отак, значить, роби.
Так? То яку позу робити? Отаку? Це номер дев'ять. Чекай, бо я вже забула, як ти тільки що робила. Як то було? Коротше, давай так вам. Ти там, напроти мене, а я тут показую. Бо я вже забула. Як то було? Отак? Так?
Да. Другу руку отак під ногу.
Отак? І отак?
Да.
І отак?
Угу. Сідай.
І сідати?
Сідай.
Я сіла? Як? Я, я не можу. Я не знаю.
Добре, номер десять тут дуже тяжко, дуже.
Дев'ята, коротше, виконана.
Так, номер дев'ять вона виконала. Е, тепер номер десять. А то буде тяжке.
Ну. Показуй.
Так же само, як ось це. Але ти маєш зробити.
Вона здуріла. Вона здуріла. Номер десять, ви собі уявіть. Аж Лея, дивіться, аж Лея при, приофігіла.
Чекай, сміх хватить.
Вона сама не може зробити. Давай ще раз. Вона чуть не задусилася. А ну давай ще раз, покажи мені цю позу ще раз. Ну. А.
Чекай, я сміху не можу.
Добре, перестань сміятися. Все, перестань.
Ну, ну, ти сама мене смішиш.
Ну все, добре, все, давай показуй. Ну, так. І вот так.
І ота. Ні, то. Ось так.
Вважай, в чоло собі вдариш.
Чекай, мама!
Давай, ну давай. Десяту позу вона не може виконати, дивіться. Давай.
Коротше, і ногами так зробити? Ну я попробую.
Ну, все, не буду сміятись.
Давай. А, ти так?
Сюда. Ю. Давай. Я сама ну, спинка моя ребра.
Це Unreal.
Ребречко моє.
Ти мусиш моїм ногам допомогти до гори піднятися.
І ще три пози.
Які три? Ти що? Так. А, я не можу. Поможи.
Грубо дуже.
Це ти мені живіт просто не дає. Ей. Так.
Руки відпусти. Ні, ти руки відпусти.
А я не можу, бо в мене живіт впаде.
Давай, відпускай. А ногу зігнути.
Та я її вже не можу більше зігнути. Тільки отак.
Отак.
Ай, все.
Номер. Номер десять.
Поза номер десять.
Вона виконала.
А! Скажіть, що я її виконала. Якщо ви не...
І ще.
Ай, мені не поставите лайк, в мене зараз роди почнуться. Якщо ви не поставите лайк мені за цю позу.
І ще одна поза.